В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не бійся, тільки віруй. Голова синагоги, великий начальник, голова, приходить до Ісуса, тому що одна єдина дочка, якій було тільки дванадцять років, помирала від недуги. І Яїр приходить і не дивиться, що він є головою синагоги, не дивиться на стан, який має, але приходить до Ісуса, бо знає, що в Ісусі є зцілення, бо знає, що в Ісусі є спасіння. І Ісус не відкидає його, каже до нього: добре, Яїре, давай, йдемо. І не тільки Ісус і Яїр йшли, але читаємо, що ціла толпа, дуже багато народу було, всі толпилися довкола. І Яїр, напевно, переживав, що ж буде з моєю дочкою? Чи ми встигнемо прийти з Ісусом, чи Він встигне її зцілити? І що стається? Ісус зупиняється і каже: хтось мене торкнувся. Хто мене торкнув? Всі мовчать. То вже Петро не витримує тої паузи і каже: Господи, каже, та подивися, скільки людей. Каже, та всі товчуться коло тебе, та хто-небудь міг тебе торкнутися. Він каже: хто мене торкнувся? І жінка підійшла і каже: я доторкнулася тебе. Ця жінка також дванадцять років терпіла кровотечу. Лікарі жодні не могли їй допомогти. Все майно, яке вона мала, вона витратила на лікарів. Безнадійна ситуація. І тут бачимо, що стається щось навпаки, бо у всіх зціленнях Господь приходить і кладе руку, і тоді приходить зцілення. А тут жінка сама підходить до нього і сама торкається краю його одежі і отримує зцілення. дванадцять років дівчинка Яїра, дочка, і дванадцять років хвороба. Що це означає? Це означає, що дванадцять років це є коліно Ізраїля, дванадцять поколінь ми знаємо. І що цих дванадцять років і дівчина воскрешає з мертвих, і жінка зцілюється. Тобто через Ісуса приходить благословення на всі народи. Тільки від народів залежить, від кожного, зокрема, чи це благословення приймають, беруть його до свого серця. Вернемося знов до цієї сцени. Жінко, віра твоя спасла тебе, сказав Ісус до неї. Він з нею не сварився, чого ти мене торкнулася, хто дав тобі право? Але навпаки, Він похвалив її перед всіма. І ця пауза Напевно, Яїра вбивала батька, бо й знає, що дочка вмирає. Ісус зупинився. Це, як можна сказати, їде швидка допомога, і ти зупиняєш посередині швидкої допомоги, а в швидкій допомозі сидить хтось, до кого ця машина їде до рідних. І ти, напевно, би там рвав і метав, та давайте скоріше, та давайте їдемо, що ти стоїш, та що ти цей, включай мигалку, їдемо, на що ти світлофори, бо хтось вмирає. Але бачимо, Яїр вірив до кінця. Ми не бачимо тут, щоб він панікував, можливо, в серці щось і робилося, але він не являв цього назовні. І він вірив до кінця, що коли Ісус є поруч, то є життя. Бо саме Господь дає життя, бо саме Господь переміг смерть, переміг страх, переміг диявола. Він воскрес і у воскресінні відкрив нам двері до Царства Небесного. І кожен з нас також є покликаний увійти в Царство Боже. Кожен з нас повинен якнайчастіше доторкатися Ісуса. Як можна доторкнутися Ісуса? Ми доторкаємося Ісуса у нашій молитві. Ми доторкаємося Ісуса у добрій сповіді. Коли ми посповідалися, ми приймаємо самого Господа в наше життя у святому причасті. Але чи це достатньо? Жінко, віра твоя спасла тебе. Потрібна ще віра. Потрібно ще вірити. І потім ці слова до Яїра: не бійся, тільки віруй. Тобто ми повинні відкинути страхи. Ми повинні відкинути те, що обтяжує нас. Навіть маємо цей страх. Яїр мав страх, куди він прийшов. Він не прийшов до ворожки, не напився, не накорився там, щось з собою зробив, але він прийшов до Ісуса, бо в Ісусі є повнота життя. І Господь дарує щедро, дарує життя, воскрешає його дочку. Господь повідає здоров'я, душевне і тілесне для цієї жінки, і ця жінка повертається ще більше в свою сім'ю, своє суспільство. Бо в цій традиції єврейській, коли жінка кровоточила, навіть коли були місячні, вона не могла, не мала права зайти до храму. Вона вважалася нечиста, щоб після днів вона мала пройти такий був е, е, обряд очищення. І тоді аж після цього обряду вона могла війти в храм, вона могла спілкуватися з іншими. Бо навіть якщо хтось під місячник доторкався до жінки, він також вважався нечистим. І тому чи чоловік, чи жінка, чи дитина треба було також проходити цей обряд. І бачимо, Господь це все скасовує. Нема цього всього, тільки є ти і я. Є Господь і є ми. Тому дуже важливо прибігати до Господа, приносити Йому свої страхи, не боятися і вірити. І по нашій вірі буде воскресіння, буде мир, буде радість і буде все, що ми потребуємо для нашого життя. Амінь.